Це відео я спеціально робила для тих, хто хоче змінитись. От прям реально змінитись. Не просто на словах, от я блатна, дуже класно стала, все змінила, мене взагалі вже все нове, хоча по ідеї у вас нічого не змінилось. А реально, хто хоче змінитись, в першу чергу внутрішньо. Сьогодні ми будемо говорити про те, як змінити свою особистість, от покращити свою особистість і стати тією версією себе, якою ви себе бачите. Тому що це дійсно реально. І я вам скажу навіть більше, ви можете це зробити не за рік, ви можете це зробити не за 10 років, а просто проживши певні ситуації, пройшовши щось. Ви можете це зробити за 2 місяці. Ви можете це зробити за 2 місяці, тобто, виходить, до 25-го року. І вже у 25-му році ви можете бути кардинально іншою особистістю. Всім привіт! Я Евеліна, веду цей YouTube канал, і сьогодні ми будемо говорити про ребрендинг особистості. Я думаю, що у вас часто таке бувало, що ви от можете представляти себе іншим людям як суперпродуктивну людину, хоча на ділі ви нічого не робите. Або ви можете обманювати себе ж, створювати якраз цю ілюзію продуктивності, робити якісь другорядні, взагалі непотрібні дії і при цьому нав'язувати собі ту думку, що я такий-то продуктивний, такий-то класний, хоча це не так. Ні, окей, ви може і класні, але мається на увазі, якщо ви не продуктивний, але при цьому всім кажете і навіть собі ви брешете, що ви продуктивний, хоча це не так. Ну, виходить, тут якась нестиковочка. І ви начебто вже в себе в голові змінили те, що ви продуктивною людиною стали, але при цьому в реальному житті ви такою не є. Тобто у вас є якісь цінності, у вас є якісь принципи, ви хочете чогось досягнути в житті, але ви при цьому не відповідаєте цьому. І сьогодні ми якраз будемо говорити про те, а як відповідати своїм цінностям, а як відповідати своїм принципам, життєвим цілям, як бути тією версією себе, яку ви хочете бачити у майбутньому. Я думаю, що кожен з нас представляє себе і бачить себе як успішну людину, як людину, яка реалізувалась у кар'єрі, або, можливо, яка реалізувалась у сімейному плані. І прикол в тому, що ви можете реалізувати себе в цих планах швидше. І для того, щоб реалізувати себе в цих планах швидше, те, що вам потрібно зробити, в першу чергу, це навчитись відповідати своїм принципам. Почнемо з того, що щоб класно розкривати себе у блозі, наприклад, у Інстаграмі, блогери або, ну, в більшості саме експерти, вони рекомендують блогерам, особливо блогерам-початківцям, робити такі штуки, як розпаковка особистості. Розпаковка особистості – це така річ, де у вас є певні питання, список питань. Взагалі розпаковка особистості може робитись у багатьох, дуже багатьох різних методах, але зазвичай це стопка питань, на які ви маєте давати відповіді для того, щоб в кінечному результаті ваш блог відповідав вашим же цінностям. І коли він відповідає вашим же цінностям, він віддзеркалює людину. Ну, ясне діло, що в результаті таким чином люди більше тягнуться до людини, люди відчувають її з цим блогером, ніби уловлюють такий конект, вони їй більше довіряють. Але що, якщо вам не обов'язково вести блог для того, щоб ваше життя відображало ваші цінності, для того, щоб ваше життя дійсно було життям вашої мрії, для того, щоб ви у цьому житті були дійсно тією версією себе, якою ви хочете бути, якою ви себе бачите? Що, якщо вам потрібно навчитися відповідати своїм же цінностям у житті та принципам у реальному житті, а не тільки у своїх мріях? І для того, щоб якраз краще зрозуміти, яким цінностям ви будете відповідати, які ваші життєві принципи, які риси характеру ви хочете мати, В цілому, якою людиною ви хочете бути, я підготувала для вас питання, їх тут 15. Зараз я їх зачитаю, і плюс на екрані ви зараз будете бачити питання, на які вам також потрібно дати буде відповідь. Отож, питання: якими принципами та цінностями я керуюсь у житті, що зараз для мене найважливіше і яких правил я дотримуюсь щодня? Друге, хто я на цьому життєвому етапі, які риси та якості найбільш виражені в мені зараз, що визначає мою особистість? Третє, якими цілями я зараз живу, які короткострокові цілі я хочу досягти найближчим часом і які довгострокові мрії я планую реалізувати? Четверте, що приносить мені задоволення у вільний час, які хобі та захоплення допомагають відновлювати енергію? П'яте, які професійні кроки я роблю, як моя робота чи проекти впливають на моє життя на даний момент? Шосте, які сильні сторони допомагають мені досягати успіху, що в мене виходить найкраще і якими унікальними талантами я володію? Сьоме, над чим я працюю, щоб покращити себе, які слабкі сторони я намагаюся виправити і розвинути? Восьме, що мене надихає зараз, які події, люди чи ситуації додають мені мотивації та енергії? Дев'яте, як змінилось моє життя за останній рік, які важливі внутрішні та зовнішні зміни я помітив у собі та своєму оточенні? Так, і останні п'ять я читати не буду, тому що це буде прям супер-супер довго. Після цих питань ви зможете легше створити карту, про яку ми будемо далі говорити. Тому цей крок, дати відповіді на ці запитання, це супер-супер важливо. Я раджу не спішити і виділити собі годину, може навіть і більше, комусь потрібен і день. І зробити такий день, можливо, саморефлексії або годину саморефлексії, коли ви просто будете відповідати на ці питання. Важливо давати відповіді на ці питання розгорнуто, а не відповідати так, ні, люблю зелений колір, люблю червоний. Чому? Бо так. Плюс, окрім цього, ви загалом будете краще себе знати, і це допоможе вам відповідати своїм справжнім принципам. Ви будете рідше сходити зі свого шляху, тому що ви будете чітко розуміти, чого ви хочете і чи це для вас. Другий крок – це карта бажаного себе. Ця карта складається з 4 аспектів. Перше – це мої цілі, друге – це мої цінності та принципи, третє – характер та його риси, і четверте – знання та скили. Дивіться, якби кожна людина сприймала себе як бренд, який потрібно покращувати, який потрібно розвивати, то всі були б більш ерудовані, всі були б більш реалізовані, більш щасливі. Чому? Тому що кожен би доносив цінності свого власного бренду, а не чужого бренду. І якщо ви вирішили зараз же переробити свій бренд, то складіть карту з цих 4 сенсів, які будуть основою вашого, які будуть вашим фундаментом, скажімо так. Тобто, ще раз повторююсь, якби кожна людина елементарно знала відповіді на запитання, які я вам дала, або якби кожна людина мала таку карту, і якби кожна людина відповідала цій карті, тобто те, що прописано тут, вона б відповідала оцьому всьому, кожна людина, вона би проявлялась повністю, вона б реалізовувалась повністю, вона була б більш щаслива у своєму житті, більш реалізована. Кожна людина відповідала би своїм цінностям, які вона потім несла б у соціум. А прикол якраз в тому, що ми кажемо одне, а являємось зовсім іншими людьми. Ми робимо одне, хоча у нас принципи інші. Це те ж саме, якби хлопець, який завжди всім каже, що зрада – це фу, це останнє, про що я подумав, пішов і зрадив своїй дівчині. Або навпаки. Ну, не з Стиковочка, розумієте, в цьому і прикол. Тепер щодо пунктів, щодо кожного пункту з цієї карти. Перше, в цілях. В цілях ви маєте чітко прописати те, чого ви хочете від себе, чого ви хочете досягнути у найближчий час. Цілі мають бути чіткими, цілі мають бути зрозумілими і вони мають бути дійсно значущими та цінними для вас. У карті ви маєте прописувати саме основні, головні цілі, від яких у вас горять очі. Ви можете писати необмежену кількість, але бажано писати не дуже довгострокові, а щось більш короткочасне, на 3 місяці, на 6 місяців, тому що таким чином мозок це краще сприймає і є більша вірогідність того, що ви це досягнете, цього досягнете і не будете це відкладати. Наш другий пункт – це те, який ваш характер і які його риси. Тут вам потрібно чітко прописати, який характер ви б хотіли мати у наступних ситуаціях. Я перелічую саме ці ситуації, тому що в цих ситуаціях зазвичай найкраще проявляється якраз характер людей. Перше – це у стресових ситуаціях, коли людина стикається з труднощами, її реакція на стрес показує силу характеру і показує те, чи людина здатна вирішити проблему, чи вона не здатна це зробити. Друге – це під час прийняття важливих рішень. Саме тоді, коли ми приймаємо складні рішення, наші цінності вони проявляються. І саме в такі моменти ми розкриваємо свої певні внутрішні принципи, моральні принципи, ну і власні переконання. Далі це у конфліктах, як людина реагує на суперечки або розбіжності. Тут ми дізнаємось нашу здатність до співчуття, до агресії та до терплячості. І остання ситуація – це у ситуаціях успіху або влади. Це взагалі офігенна ситуація, тому що саме в таких ситуаціях, коли ми вже досягаємо того, чого ми хотіли досягнути, ми проявляємо своє внутрішнє єство, скажімо так. Ми дійсно показуємо те, якою людиною ми стали або якою людиною ми залишились. Ми показуємо те, як ми поводимось під час успіху. Ми показуємо або свою людяність, або навпаки якусь таку гордовитість, знаєте. Тут також важливо дуже і дуже чітко прописувати. Взагалі всюди прописуйте все чітко, і ви просто дуже все спростите своєму мозку, тому що йому потрібна чіткість. Є чіткість, є менше переживань і є більше розуміння того, що і за чим робити, що коли робити. І тоді появляється більша вірогідність того, що ми все ж таки чогось та й досягнемо. Третє, що ви маєте прописати, це те, які цінності ви б хотіли мати. І не тільки цінності, а ще й принципи. Якщо сказати більш простими словами, за якими правилами ви б хотіли жити. Зараз я наведу кілька прикладів того, які взагалі цінності, принципи є. Чесність, доброта, відповідальність, повага, справедливість, самовдосконалення, бажання постійно вчитися, розвиватися, вірність, відданість людям, ідеям або справам, наполегливість, здатність продовжувати рухатись вперед, незважаючи на труднощі, готовність допомагати іншим, бути чуйним, співчутливим, емпатичним – це все. Саме певні цінності, певні принципи допоможуть вам будувати певні моральні орієнтири, певні моральні напрямки, по яким ви будете рухатись, яких ви будете дотримуватись. Це потрібно, тому що саме це буде визначати вашу поведінку в певних ситуаціях. Саме це в певній мірі або буде допомагати, або навпаки буде заважати вам у житті. І вам чітко потрібно розуміти, чого ви будете дотримуватись, а чого навпаки ні. Уявіть ситуацію, ви дуже любите тварин.
От прям дуже. Ви дуже наполеглива людина при цьому. Ви стоїте завжди на своєму, ви вперті. І ви побачили, що якась, до прикладу, дитина мала знущається над твариною. Ваші дії, подальші дії, чи ви захистите цю тварину, чи ви пройдете повз і вам взагалі буде похрін, то все буде залежати від ваших цінностей, від ваших принципів, від вашого характеру, від того, чи ви це використовуєте, чи ви цьому відповідаєте, чи не відповідаєте. Тільки базовий приклад, але отут це ж пригодиться, пригодиться. А тепер прирівняйте це все до успіху, до того, чи ви чогось доб'єтесь у житті, чи не доб'єтесь, чи будете ви мати ті гроші, які ви хотіли, чи досягнете ви того, чого ви хотіли досягнути, чи не досягнете. Тепер ви розумієте, наскільки великий вплив це все має. Щодо четвертого. У четвертому ви маєте прописати, у якій сфері ви хотіли б розумітись, що ви хотіли б знати, які навички ви хотіли б мати, які знання ви хотіли б мати. До прикладу, зі знань. Можливо, ви хочете знати якусь мову або декілька мов. Можливо, ви хочете знати мову кодування, або, можливо, ви хочете, щоб ви у майбутньому мали суперові знання з фінансової грамотності. З навичок це можуть бути навички тайм-менеджменту, комунікативні навички, навички лідерства, можливо, навички саме у якійсь відокремленій ніші. Тобто ви маєте чітко сісти і прописати, які знання ви хочете мати та які навички ви хочете мати. Бажано цю карту робити на листку. Я раджу зробити або великий такий, знаєте, купити великий листок, на цьому листку, що роблять плакати, і зробити на ньому таку карту, або просто на листку А4 і собі повішати її десь на дверях, до прикладу, на стіні, для того, щоб ви її бачили, щоб ви про це не забували. Але важливо не просто повішати це і забити на це фіг, а реально цього дотримуватись. І для того, щоб ви цього дотримувались, ви маєте прописати собі чіткі дії, в яких ви будете проявляти ці всі чотири аспекти. Наприклад, щоб ви краще зрозуміли. Засвоєння нової звички, щоб прокачати дисципліну, яку ви хочете у майбутньому. Таким чином ви засвоюєте нову звичку, яка потім буде навичкою, яку ви, до прикладу, хочете мати. Так що і при цьому ви себе дисциплінуєте. І, можливо, якраз там, де ми говорили про риси характеру, ви прописали, що ваша версія, майбутня версія себе дисциплінована. І виходить так, що ви просто засвоюєте, по ідеї, звичку, але при цьому ви себе і дисциплінуєте, і отримуєте нову навичку, яку ви хочете мати. Або, до прикладу, брати ініціативу у свої руки у команді. Таким чином ви прокачуєте лідерство. Можливо, ви створюєте свою команду, на яку ви потім будете делегувати певні завдання. І ви якраз отут в цій карті прописали те, що ви хочете навчитись делегувати певні завдання. Тобто ви маєте прописати такі дії, при виконанні яких ви будете розвивати ті навички, яких ви хотіли набути, або ви будете отримувати певні знання, яких ви хотіли, або ви будете відповідати певним своїм принципам, певним своїм цінностям. І якраз прикол в тому, що таким чином оця карта буде реалізована у життя. Тобто таким чином ви дійсно за допомогою оцих невеличких, скажімо так, челенджів, які ви будете робити, ви будете відповідати тому, що ви прописали, ви будете відповідати тій версії себе, якою ви хочете бути. Уявіть, що приходить 2 місяці, а ви маєте навичку, до прикладу, тайм-менеджменту, хоча до цього ви ніколи нічого не встигали, або ви нарешті Розвинули в собі якість лідерства, або ви почали притримуватись своїх сімейних цінностей, ви почали виділяти більше часу сім'ї, або, можливо, ви вивчили мову до рівня B2, а у вас був B1. Тобто ви за 2 місяці ви реально міняєтесь. І ви міняєтесь в першу чергу не зовнішньо, не в фізичному плані, ви міняєтесь внутрішньо. Ви починаєте відповідати собі ж. І прикол в тому, що в цьому випадку вам не потрібно проживати суперскладні моменти у житті для того, щоб ви навчились нарешті відповідати своїм же цінностям, своїм принципам, щоб ви не відступали від свого внутрішнього я. Ви просто робите базові, елементарні, не такі то й складні дії і отримуєте, бляха, ту версію себе, якою ви мріяли колись стати. На цьому все. Сподіваюся, що я була для вас корисна і до наступної зустрічі.